Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Григорія Бойко "Здоровим будь" за мнемотаблицею. Спочатку давайте його прослухаємо. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, мию милом щоки, шию і водою добре мию. Тепер разом зі мною. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Тепер спробуйте самостійно. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Дякую, малята, за увагу. До побачення!